Дуже важко, дуже складно всім вам в такий важкий час давати дітям ті знання, які вони сьогодні потребують. Але ви це робите і робите з честю.
Діти, а те, що робите ви, це приклад української нації. Ви сьогодні тут, ви незламні, ви найкращі. Ви своїм трудом, своєю наполегливістю заслужили бути сьогодні серед кращих.
Переможці обласних олімпіад та переможці обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту учнів-членів Малої академії наук України нагороджуються. Бабенко Назар, учень Межівського ліцею номер 1, переможець третього етапу олімпіади з української мови та літератури. Географії. Переможниця третього етапу науково-дослідницьких робіт, учні науково-дослідницьких робіт, учнів членів Дніпропетровського відділення Малої академії наук. Дипломами лауреатів селищної премії «З надією в майбутнє Межівщини» та грошовими сертифікатами у номінації «Вчителі, що підготували переможців обласних олімпіад та обласного конкурсу захисту учнів-членів Малої академії наук України» запрошуються. Інтернату. Номер 2.
Дякую.
Інтернату.
Роблять ці компліменти. Тримайте, це ваша нагорода, ваші квіти. Поряд з вами молодь теж розвивається, і це говорить про те, що ви нам потрібні для того, щоб ростити молодь.
Бігом, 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 так. Так як і все ви робите бігом, ну хорошо, якісно, давайте.
Клас. Ми тільки поповняємо тільки з вами.
Не лише почесна нагорода за відмінне навчання в школі, а й ознака неабиякої працелюбності, наполегливості, цілеспрямованості.
Десь на сході України, в мальовничій Межівщині, народилась дівчинка з ім'ям
Летнік Маргарита, учениця Володимирівського ліцею.
Неси по життю цю лійку перемоги.
Нагороджується Кий Богдан, учень Межівського ліцею номер 1. Нагороджується Хуторянська Катерина, учениця Райпільського ліцею. Дякуємо.
Заході, де були нагороджувались переможці обласного етапу конкурсу «Вчитель року 2025». Але це був дуже світлий, великий зал, також сховище. Але ви знаєте, тут у вас тепліше, тут у вас душевніше, тут у вас по-сімейному. Я дуже радий, що я тут присутній.
Дмитренко Давид, вихованець Демуринська ясла садка «Сонечко».
Мені від імені нашої Дніпропетровської обласної організації профспілки, працівників освіти і науки України, відділ освіти, молоді та спорту Межівської селищної ради подарувати такий грошовий сертифікат на ваші потреби. От. Я сподіваюся, що він вам стане в нагоді.